Так, всіх вітаю. А, машинка Candy. І в нас е, відпали лопасті, активатори, отакі, які стоять в барабанці в машинці. І у вас виходить, що немає ось отак от, немає цих лопастей. Що ми робимо? О, перше, якщо у вас залишилось кріплення ось таке від лопасті, то воно як викручується. Ми знімаємо звідси, воно просто отак ось защолкується, вищолкується. Дуже просто з барабана. А з цієї сторони, що нам треба? Перевернути машинку на бік. Е, знімаємо зливний шланг цей. І тут знаходимо наш отвір, де під лопасті ми будемо їх закручувати. Ось отак от ставимо. Оп, і ось тут цей отвір. Що ми зараз будемо робити? Вставляємо це все і ставимо так, щоб аж отак от. Оп. Тут виходить пластикова це все зайшла. І бачимо пластиковий отвір оцей. Цей отвір ми просто закручуємо е, винтик. О, щоб ось тут вкріплення, він просто закрутився і все. І потім збираємося нормально, таким чином ми міняємо ці активатори.